Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Дениса і Уляну. Обміняйтесь обручками, символами вашого кохання. Так як вони не мають початку і кінця, хай ваше кохання буде нескінченним. Відповідно до Сімейного кодексу України, ваш шлюб зареєстровано. Правом, наданим мені державою, оголошую вас чоловіком і дружиною. Привітайте один одного першим подружнім поцілунком.
Оля, Оль, кохана. Кохана, що з тобою?
25-річна Уляна Яковчук вперше знепритомніла на власному весіллі, а потім це стало часто повторюватися. Стан молодої жінки погіршувався, її мучили головні болі та нічні кошмари. Жоден із лікарів не міг пояснити причин того, що з нею відбувається, адже усі аналізи були в нормі. Тож Уляна поїхала по допомогу до бабусі.
Я відчуваю, як я згасаю. Це як повільна смерть.
Дай мені руку. Ти в п'ятий день тижня згоду на весілля дала.
Так. Денис в п'ятницю запросив мене до ресторану після роботи, і там дуже красиво освідчився. Але я не одразу погодилась. Десь через тиждень відповіла йому так. Ходить теж в п'ятницю.
Катю, дай на мені склянку води і сіль. Насип у воду три пучки солі і візьми склянку обома руками. Здавна в п'ятницю ніхто сватання не робив. Всі знали, не можна. А тепер про це пам'ятають одиниці. Ось дивись на воду. Бачиш?
Вода мутна, ніби з брудом.
Це погано?
Так, знак недобрий.
І це все через те, що заручини були у п'ятницю? Що ж я наробила?
Не сама ти так вирішила. Якісь чоловік із жінкою тебе підштовхнули. Вони смерті твоєї хочуть.
Що? Хто вони?
Не бачу поки. Все навколо тебе немов мутне. Приходь до мене за 3 дні. Тоді більше сказати зможу.
Добре.
І знай, єдина твоя надія захиститися від біди – завагітніти. Невинна душа знешкодить злі чари. І вони втратять свою силу.
Дякую.
Уляна хотіла стати мамою і навіть зраділа, коли почула від бабусі, що її єдина надія на порятунок – дитина. Не втрачаючи часу, молода жінка взялася за спроби завагітніти.
Кохана, я вдома. Як себе почуваєш сьогодні?
Набагато, набагато краще.
Ого. Я бачу. Вигляд тебе розкішний.
Тобі подобається?
А ти ще й питаєш?
Ну, то ходімо до спальні. Чи ти забув, що у нас медовий місяць?
Секунду, кицю. Я зараз. Треба подбати про захист.
Слухай, давай без нього.
Ого, яка ти сьогодні пристрасна. Але ж ми не хочемо залетіти, правда?
Ну, чому, Дінечка, я хочу дитинку.
Уля, ти зараз серйозно?
Так.
Ні, навіть не починай. Дитина нам зараз ні до чого.
Ну, невже ти не хочеш маленького Нікітку чи Софійку? М?
Ну, по-перше, ти зараз нездорова.
Я вже набагато краще себе почуваю.
По-друге, ми з тобою менше місяця одружені. Давай поживемо кілька років для себе.
Я не хочу для себе. Це егоїзм.
Тоді по-третє, твій тато залишив тобі у спадок фірму. Якщо ми заведемо ці пелюшки і підгузки, точно завалимо його справу. Як ти думаєш, він би тобою пишався?
Ну, Денечка, я впевнена, ми з тобою впораємось. Я так хочу дитинку.
Я сказав ні.
Уляна не наважилася розповісти чоловікові, чому насправді так поспішає із вагітністю, тому все скінчилося сваркою. Наступного ранку молода жінка була сама не своя, і це не могла не помітити її мати, яка прийшла навідати доньку.
Доню, ми завтра з Юрою летимо в Емірати. Я думаю, дай тобі смачненьке принесу. Слухай, маєш поганий вигляд.
Мам, мені так погано.
Слухай, ну ти маєш слідкувати за собою, навіть коли хворієш. Твій покійний тато мене за 24 роки ніколи не бачив у такому вигляді. А у вас ще медовий місяць.
Та який медовий місяць? Ми всю ніч сварились, мам.
Ну, от і результат. Слухай, ну ти сама винна. Ну подивись, ти маєш слідкувати за цим всім. Ну, яка ти хазяйка?
Мам, ти хоч раз можеш мене підтримати?
Звісно, я можу і промовчати, якщо тобі начхати.
Мені начхати. А мені здається, що це тобі начхати з тих пір, як ти з Юрчиком з'їхалась і заміж мене випхала, щоб я твоєму сімейному життю не заважала.
Я випхала? Та я дійсно вважаю, що ви з Денисом гарна пара. Так і Юра такої ж думки.
Саме так твій Юра тоді й сказав. І ти мені ще тоді всю п'ятницю подзвони, подзвони. То це ви ті чоловік та жінка? Мам, за що ви так зі мною?
Та що з тобою не так?
Зі мною не так. А, почекай, тобі татовий заповіт не сподобався, будинку замало. Треба ще й бізнес, так? Бо в твого Юри в кишені порожньо.
Я не хочу продовжувати розмову в такому тоні. Вибачишся, потім поговоримо. Тобі ще буде соромно за цю маячню.
Після сварки із матір'ю Уляна була абсолютно розчавлена і потребувала дружньої підтримки. Тож вона подзвонила своїй найкращій подрузі Євгенії і домовилася з нею про зустріч, щоб виговоритися.
Повірити не можу. Мама. І вона весь тиждень мовчала, а в п'ятницю їх просто ніби прорвало. Скільки ти можеш думати, та це вже не гарно. Подзвони Денису.
Улька, не вірю я всі ці прикмети. Тобі якась сільська баба наговорила дурниць, а ти рідну маму образила.
Ну, які дурниці, Жень? Ну ти ж сама знаєш, я ніколи на здоров'я не жалілась. А тут гину на очах.
А що лікарі говорять?
Що говорять? Кажуть, що все добре.
Про що й мова? Ти здорова, просто сама себе накрутила, а ця сліпа ще й зверху додала. Психосоматика чула? Хворіє тіло, а причина вся в голові.
Ну і що мені тепер з цим робити?
Викинути весь цей бред з голови і просто нормально жити. Не ходити по ясновидцях і лікарях. Дай час, і воно все налагодиться.
Ну, може, ти і права, подругу.
Уляна не поїхала до бабусі на третій день, як та наказувала. Вона помирилася із чоловіком і сподівалася, що все налагодиться, як і казала подруга. Але того ж вечора молода жінка почула дивну розмову, яка сильно її насторожила.
Я зрозумів. Та все йде за планом. Треба просто почекати. Та вже недовго залишилось. Ну все, папа, а то вона зараз з душу повернеться, і я не зможу говорити.
Уляна була настільки вражена почутим, що навіть не наважилася спитати у Дениса, що означала його телефонна розмова. Тож вона поїхала до бабусі, сподіваючись, що та її заспокоїть і скаже, що це лише непорозуміння.
Ти хочеш дізнатися, хто ті чоловік і жінка вороги твої?
Та ні, я вже це знаю. У мене до вас інше запитання.
Про чоловіка хочеш правду дізнатися?
Так, мені здається, він мені зраджує. Я чую якісь дивні розмови вночі, і я боюсь, що в нього хтось є.
У тебе є його фотографія?
Так, звісно. Ось.
Так, у нього інша жінка є. І вже давно. Він кохає її. І вона його любить.
Хто вона? Ви можете мені про це сказати?
Ім'я не бачу. Але яка з себе, скажу. Вона руда із зеленими очима.
Руда, то це Женя. Моя найкраща подруга. З Денисом. То це і моя смерть потрібна була. А я ж на маму з чоловіком думала.
Стій, я не все ще тобі сказала.
Ні, дякую, вже достатньо знаю.
Тепер Уляна була упевнена, що чоловік та жінка, які бажають їй смерті, це саме Денис та Євгенія. Молодій жінці конче потрібно було із кимось поділитися своєю бідою, але мати поїхала на відпочинок за кордон і не брала слухавку, тож Уляна прийшла до батьків Дениса.
Так, я хотіла поговорити з вами і з Тамарою Павлівною.
Так, ти давай сідай. Ну, Тамари вдома немає. Але я можу їй подзвонити і сказати, що приїхала. Ну, я ж бачу, що справа серйозна.
Олег Миколайович, не треба, мені завжди було з вами простіше говорити. Ви завжди були до мене більш добрі і уважні.
Щось з Денисом? Кажи.
Так, в нього є інша жінка.
Да ну.
А ти впевнена?
Так. Я це точно знаю.
От покидьок, а? Дівчинка моя. Ну, заспокойся. Може, тобі водички? Або заспокійливо, а?
Ні. Що вони так зі мною?
Не плач. Господи, як же мені соромно, що я виховав цю сволоту. Він і мізинця твого не вартий. Ну як можна зраджувати такій дівчинці?
Уляна була шокована тим, що піддалася спокусі. Від жаху і сорому вона була ладна провалитися крізь землю або тікати світ за очі.
Улянко, дівчинко, ну послухай мене.
Ні, не чіпайте мене.
Просто мене послухай. Я кохаю тебе. І вже давно, як тільки тебе побачив.
Ні, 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 це все неправильно.
Ти що думаєш, я не розумію, що неправильно? Я б ніколи не наважився, якщо б ти була щаслива з моїм сином. Але він не цінує свого щастя. Послухай, а може, це наша доля? Я зможу зробити тебе щасливою.
Це не доля, це великий гріх та сором. І єдине, чого я хочу, це забути все, що там сталося.
Уляна. Уляна!
Уляну гризло сумління, і вона винуватила себе у тому, що сталося між нею та свекром, але й Денису прощати його зраду молода жінка не збиралася.
А що відбувається? Ми кудись їдемо?
Так, ти їдеш під три чорти на всі чотири сторони з мого життя.
Що сталося?
Що сталося? Сталося те, що я все знаю про вас з Женєю. І про те, що ви мене хотіли на той світ відправити.
Якась маячня. Що все і з яким Женєю?
З якою Женєю? Не клей дурня, моя найкраща подруга, твоя коханка.
Дурня якась. Я і твоя Женя, та це смішно.
Смішно? Ну, а ти посмієтесь разом. Геть звідси!
Минуло 2 тижні. Денис постійно намагався повернути Уляну, дзвонив, надсилав квіти, але вона не хотіла його бачити, навіть відсторонила чоловіка від керування фірмою. Єдине, на що молода жінка погодилася, це поговорити із ним про розлучення.
Привіт.
Ти мав принести документи на розлучення.
А приніс квіти. Твої улюблені.
Якось все в нас з тобою не так пішло. Тупо якось. Уля, що на тебе найшло? Я тебе справді люблю і хочу бути з тобою, але
А як же твоя Женя?
де ти набралась цієї маячні?
Я їздила до баби Люби, вона мені все про вас розповіла. І ще сказала, що ви мене п'ятницею прокляли.
Ти смієшся? Твоя гадалка або шарлатанка, або просто помилилась. Тим більше знайшла до кого ревнувати. До Женьки? Так вона ж мені навіть ніколи не подобалась.
Господи, в мене вже голова обертом від цього всього йде.
До речі, як твоє здоров'я?
Дякую, що запитав. Втрат свідомості вже давно немає.
Тошненька. Я ж хвилююсь, бо кохаю тебе. То, може, не було ніяких проклять, і твоя сліпа просто помилилась? Кохана моя, єдина моя, я заради тебе готовий на все. Хочеш дитину? Давай народимо.
Слова Дениса здалися Уляні щирими та переконливими, і вона повірила чоловікові. Але раптом сталося непередбачуване.
Денис? Денис, що з тобою? Денис!
Денис усю ніч провів у реанімації, але лікарі не могли встановити діагноз. Зранку з'ясувалося, що йому стало гірше, і Уляна примчала до лікарні, де на неї чекала неприємна зустріч зі свекрухою.
Що ж це за напасть така? Спочатку я, тепер Денис.
Це все ти винна. От де ти тільки взялася на мою голову?
Що ви таке кажете?
Та поки тебе не було, у нас була нормальна сім'я. А тепер Денис в реанімації, а чоловік з дому втік.
А в чому моя провина?
Бо ти порчена. Так що тримайся від нас подалі. Ти спробуй тільки до Дениса підійти. Я за себе не ручаюся. Я тебе попередила.
Денису ставало гірше. Він уже не приходив до тями, а лікарі лише розводили руками. Тож Уляна знову поїхала до бабусі, як до єдиної надії на порятунок чоловіка.
Врятуйте мого Дениса. Будь ласка, він помирає. Він мені не зраджував. Ви помилились.
Якщо вже прийшла, то сядь і вислухай мене до кінця.
Зло важко розпізнати. Ти минулого разу втекла, не дослухавши важливого. Не любить тебе Денис.
Ну, чому не любить? А нащо тоді одружився? І чому приходив проситися назад?
Спадок твого батька йому потрібен. Тому й одружився. Не сам він до цього додумався, свекруха надоумила. І смерті твоєї вона хотіла. Знала вона про сватання і заручини в п'ятницю. Навіть твою матір умовила з тобою поговорити.
Але за що вона так зі мною?
Вона зразу зрозуміла, що чоловік її в тебе закохався. Ревнувала страшенно, от і зважилась на чорні чари, щоб тебе в могилу звести. Заодно і сина забезпечити.
Значить, ні мама, ні Женя тут ні до чого.
Однак Денис таки тобі зраджує з Женею. І вже давно.
Ясно. Але чому тепер він помирає?
Дитина, яку ти носиш під серцем, тебе захистила.
Що? Я вагітна?
Так. А злі чари через нещирий поцілунок до Дениса перейшли. Тепер він помирає. За ним свекруха помре. Що посіяли, те й жнуть.
Жах який. А скажіть, їх можна якось врятувати?
Можна, якщо простиш їх від чистого серця. Зможеш?
Не знаю. Спробую, але всі ж роблять помилки, і я таку зробила, що важко простити. А скажіть, чию дитину я ношу?
Сама знаєш. Від свекра дитина. Він кохає тебе, знай це. І якщо приймеш його любов, щасливою будеш.
Уляна усю ніч провела у роздумах над словами бабусі про прощення і наступного дня приїхала до свекрухи, ще сама не розуміючи, яке рішення прийняти.
Ти чого прийшла?
А я все знаю. І чому зі мною Денис одружився, і про те, що ви мені на смерть поробили.
Ти чого ж ти досі жива?
Бо тепер в мене є захисник.
Я вагітна. Тож я вас прощаю, щоб рятувати життя вам і Денису.
Я бачити тебе не можу. І наплювати мені на твоє прощення.
Думайте, що хочете. Але я дитину і ненависть разом під серцем носити не стану.
Знявши з душі тягар образи, Уляна відчула велике полегшення. Тому навіть несподівана зустріч із колишньою подругою, коханкою Дениса, не могла зіпсувати їй настрій.
Я не знаю, чи ти захочеш зі мною говорити, але я скажу. Уля, я дуже винна перед тобою.
Я все знаю. Але я не тримаю на вас зла.
Пробач нас, якщо зможеш. Просто я кохаю його більше за життя, Оля.
Забирай його собі.
Він помирає.
Він буде жити. Я тобі обіцяю.
Уляна простила усіх, хто намагався занапастити її життя. Денис із часом одужав, і вони з Уляною розлучилися. Тепер молода жінка виховує сина разом з Олегом, якого все ж таки прийняла, зрозумівши, що бабуся не помилилася, він її справжня доля.
Тату. І що, пішли?
Бабуся каже, що не можна проводити сватання та заручини у п'ятницю, бо якщо наречена дала згоду на шлюб у цей день, її життя перебуватиме під загрозою, і вона може рано померти.